Дидактична гра "У світі професій". Привіт, малята! Є у мене до вас запитання. Програмістом, кухарем чи військовим? А ким ти мрієш стати в майбутньому? Пропоную трішки пограти та повідгадувати загадки про професії. Отже, починаємо. Рідний край охороняти, від чужих обороняти. День і ніч завжди готовий, мужний захисник, військовий. Він з комп'ютером на ти, розумніших не знайти. Віртуальний творить міст, диво майстер, програміст. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно, посміхається з висот найхоробріший пілот. Професії не кожен знає, важливішої немає. Він наставник і навчитель, мудрий, приязний учитель. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Лікар. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це? Перукар. Зникло світло, що робити? По кімнаті як ходити? Мама каже, без істерик, допоможе нам електрик. Він, як лікар Айболить, знає, що і де болить. Кличуть фермер і свинар, порятуй, ветеринар. У кафе чи ресторані допоможе пану і пані. Страв обрати варіант, пособить офіціант. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники й медівники. Пекар. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою і тканиною, строчить швейною машиною? Швачка. Сподіваюся, малята, що вам сподобалися мої загадки про професії. До нових зустрічей! Па-па!